Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на вісімнадцяте та дев'ятнадцяте квітня дві тисячі двадцять четвертого. Сьогодні, вісімнадцятого квітня, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Лев до сімнадцятої години одинадцять хвилин вечора.
Сьогодні року.
З п'ятнадцятої години три хвилини до сімнадцятої години одинадцять хвилин час місяця без курсу. Тому насіння зернових сидератів сіємо тільки до чотирнадцятої години тридцяти хвилин. Після сімнадцятої години можна вже буде поливати рослини, а після двадцять першої підживлювати. Розсаду при місяці в знаці Лев не турбуємо. Не можна проводити обрізку саду та зелені операції. І вісімнадцятого квітня сприятливий день для різних заготівель. Важливо для здоров'я на вісімнадцяте квітня. В раціоні мають бути протеїни, вітаміни Д і С, особливо корисні, натуральні соки та трав'яні чаї. Харчування для здоров'я готуємо каші з пшона, вівса, гречки, рису. Готуємо рибу, морепродукти, печемо картоплю. Готуємо квасолю, горох, їмо маслини, доступні фрукти і доступні овочі, але особливо-особливо корисна морква, а також ананаси і авокадо, якщо доступні, свіжий часник зелений, дуже корисний у першій половині дня, їжте волоські горіхи, насіння соняшнику, зелень та пийте трав'яні чаї. Завтра, дев'ятнадцятого квітня, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Діва. Можна сіяти насіння та саджати цибулини квіткових рослин. З овочевих культур Діва опікується тільки огірками та кропом, тому можна сіяти на розсаду насіння огірків, а кроп у відкритий ґрунт. Працюємо тільки з квітковою розсадою, і якщо є необхідність, працюємо з розсадою огірків. Ефективними будуть поливи та підживлення. Не можна проводити обрізку саду та зелені операції. І дев'ятнадцяте квітня вже несприятливий день для різних заготівель. Важливо для здоров'я на дев'ятнадцяте квітня. Не можна використовувати для харчування вуглеводні продукти. А використовуємо роздільне харчування, приймаємо їжу маленькими порціями. Що ж готуємо? Готуємо каші з гречки, пшона та вівса, їмо молочні продукти, Доступні овочі та фрукти, корисні волоські та інші горіхи, редиска, якщо вже є, будь-яка зелень свіжа, та використовуємо для приготування тільки рослинні олії. На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Усіляких вам гараздів, радості, щастя, натхнення у всіх ваших справах. Холодніше стало, буде ще холодніше. Бережіть, будь ласка, себе. Ну що ж, ми зустрінемося ввечері, а зараз бажаємо вам здоров'я гарного і на все добре. До зустрічі увечері.